Безіменні, але пронумеровані. У Слов'янську ексгумували два цвинтарі ДНРівців. З землі для експертизи ДНК підняли тіла близько сотні бойовиків. Усі вони були поховані майже стихійно під час бойових дій за Слов'янськ. Трактором копали рів і вкладали тіла. В одній ямі могло бути по кілька чоловік. На хрестах вибивали номер неупізнаних бійців.
Приблизний вік, приблизна дата смерті та особистий номер. Вони загинули під час воєнних дій ще в травні-червні, але їх ховають зараз, удруге. Пастух Степан каже, нові могили на цвинтарі на вулиці Смольній з'являються щодня.
Постоянно привозят автобус. Вот, по два человека хоронят, прям по два погреба, ну, привозят по два, как говорится, гроба и хоронят. Так говорят, что хоронят ополченцев.
Хлопець розказує, між боями із загиблими тут прощались по-різному. Когось ховали зі зброєю в трунах, когось просто в целофані.
Просто кидали туда, в эту яму, и зарывали, конечно.
Тільки тут за війну додалося 6 рядів могил. Сюди не приходять місцеві, ні вінків, ні квітів, голі хрести. А це вже інше кладовище по вулиці Дем'яна Бідного. Було однією з найгарячіших точок міста. По різні боки стояли блокпости самопроголошеної ДНР та української армії. Галина Іванівна розповідає, тоді це місце було дуже небезпечне.
Через кладбище стреляли. Стреляли оттуда и оттуда. Ну, получается, через кладбище. Нам не разрешалось ходить туда, мы боялись.
Інна ходить сюди щодня. Її племінник Роман не воював, загинув удома від прямого влучання міни. Але родина хвилювалася, щоб загиблого не забрали на експертизу.
Племянника убила, 19 лет. Отца мужа наняла. То есть машина взорвалась, дом стоит без окон, без крыши. То дело наживное, а племянника уже не поднимешь.
Директор кладовища Ігор заспокоює, експертиза стосувалася лише неідентифікованих. Загиблих з боку ДНР тут 2,5 десятки. З них невідомими залишаються семеро.
Вырыли, как пригнали трактор, все в гробах, все он веночки лежат. Есть неизвестные ребята. Все. Просто у людей
А зачем выкапывали тогда?
узнавали причину смерти и неизвестных увозили в морг и брали ДНК, чтобы потом же, если кто-то будет искать, чтобы их нашли.
Місцеві кажуть, це поховання ДНРівців для них – алея слави.
Аллея. Есть же афганская у нас вот здесь? Вот. Вы проходили центральную аллею? Там похоронены афганистанцы, те, кто воевал. А этих ребят похоронили. Действительно, они защищали свою город, защищали. Я горжусь ними. Царство им небесное.
В смысле ополченцы, да?
Конечно. Пускай, а что ополченцы? Они завоевали за свой город. Они защищали своих детей, своих матерей.
От кого?
От кого? А не знаю от кого. Наверное, от Обамы.
З Донеччини Наталя Нагорна, Вадим Литвин, СПЕЦКОР 2+2.